Вірш іслав, ось називається він відлига. Коли їм обрізали всі відходи, коли заперечили у праві бути, вони прослизали на захід зі сходу, покінчи колеса, складали маршрути. стежками важкими від талого снігу, шляхами, що мішані слідом собачим посадками, що відчували відлигу по запаху крові. У пошуку вдачі і крок за кроком, і слід по сліду лунало в повітрі, я ще повернуся. Я ще сюди неодмінно приїду, я ще помщуся за кожного, хто лишився в окові, за землю тверду і за правду солону, за те, що у нашій східній Європі не кожен птах долетить до кордону. Останніх часів безжальні предмети такі свої, і такі герої. Стершали невикористані використані турнікети, боліли невикористані набої із цих очей писати ікони, але тепер тут інакша матриця, пацан із Харківської тероборони, стогне, значить, ще опирається, значить, у порятунок вірить. Отже, працюють закони вищі, і мокрий сніг крізь небесні діри, летить у вирване з м'ясом горище. Їм під вкриватиме теплі скроні. І не буде наснаги хоч це змінити. Вмирає зарядка у телефоні, безжально тиснуть на груди плити. Від мінометів худоба глохне. І те, що висне, стає баластом. За кілька тижнів усе підсохне, а потім буде наш контрнаступ. Дожити до дожита. все інше бонус, повторює він. Дожити до дожита. хтось ніби м'яч набиває глобус. Дожити, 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 скреблять коріщана, працюють жорна, Репить жива земля під ногами і ніч підповзає, в'язка і чорна. Йде за ними, йде за нами. Дякую. Дякую.